Мав поговорити про злодійство, про крадіжки. Тема ця вельми, на жаль, актуальна, тому що дуже багато людей переживають те, що зараз їх росіяни пограбували. І це, напевно, вже стало такими мемами своєрідними, як росіяни на своїх там горе-військах грабували всі ті унітази, мікрохвильові пічки, пральні машинки, килими. Найцікавіше було дивитися, як вони цупили комп'ютери, пентіуми, які сьогодні, ну, навіть банально Windows не запустять, тому що там вже не вистачає тих потужностей навіть на операційну систему. Просто я вже не кажу про те, щоб там займатися якоюсь графікою чи навіть тексти писати. І цього всього відбувалося дуже багато. Тобто крали в промислових масштабах, крали дуже багато, крали ті самі чайники без підставок, чи крали, наприклад, комп'ютери, а збоку стояли там, наприклад, кілька тисяч доларів, і їх не крали. <laughs> Ну, можливо, не знали, що це такі ці гроші, чи ще якісь інші причини. Словом, ми цього всього наслухалися, багато хто набачилися, і це насправді, ну, дуже прикро. Нещодавно дві сім'ї пограбували. Одну сім'ю дуже-дуже близьку мені пограбували злодії. І коли ті люди знаходилися в квартирі, то їм було просто гидко від того, від усвідомлення того, що по їхніх речах, їхньому одязі, в тому числі по білизні, лазили хтось руками своїми, ті злодії. І це просто було гидко, просто-напросто. В другої сім'ї, про яку я знаю, ну, про таких сімей зараз, на жаль, тисячі в Україні, але, ну, про цих конкретно знаю, бо я цих людей дуже добре знаю. В їхній хаті жили росіяни під Києвом. Як щось не могли вкрасти, наприклад, телевізора, який там великий такий телевізор на стіні висів, то його просто взяли і там прострелили. Ну, просто щоб вам не залишити і все. Якби собі не заберемо, не можемо, а вам теж не залишимо. І коли ми чуємо про ці всі пограбування, то нас, ну, і дивує, і обурює, і злість бере, ну і, звісно, багато людей постраждали банально, тому що в них було майна і його не стало. І це абсолютно натурально, що люди обурюються. Але тепер я би, дорогі друзі, хотів сказати вам про ще іншу річ, дуже важливу. Можливо, ви чули, напевно чули про те, що на Росії за останній рік, в тому числі за останні дні навіть цього вже року, попадало досить багато літаків. Причина не в тому, що їх хтось збивав, причина в тому, що в них банально немає певних технічних деталей, без яких літаки не можуть літати. Тому що літак – це високотехнологічна річ, яка вимагає обслуговування, яка вимагає технічного обслуговування на найвищому рівні. І ці всі вислови на кшталт вищий пілотаж і так далі, вони саме про це. Але в росіян цього немає, на них накладені санкції, а самі вони цього не роблять. І тепер, на хвилиночку, дорога моя мисляча і віруюча аудиторія, я хотів би, щоб ви самі отак, ну, просто взяли, подивилися трошки збоку на ситуацію. Звісно, на росіян неупереджено чи про росіян неупереджено думати дуже складно, або навіть і неможливо, але все-таки спробуємо. Подивіться, що от них немає цих деталей. Вони не можуть їх самі виготовляти. Вони там розказували всім, що там аналогів нет, що у них там все най-най-най, ну але <laughs> це не так. І тепер питання, а чому воно є так, що на Заході є такі речі, як планшети, мікрочіпи, ті самі деталі до автомобілів, до літаків, до багатьох інших технологічних речей, а в Росії немає? Чому це так? І тут можна довго про це говорити, але, думаю, не потрібно бути якимось експертом з історії, чи там з промислового чи будівельного дизайну, чи ще якимось експертом, щоб зрозуміти, що в Радянському Союзі банально багато галузей були вбиті намертво, розстріляні разом з розстріляною інтелігенцією на початку приходу радянської влади, потім на початку Другої світової війни, потім після Другої світової війни, потім всі ті так звані шарашкіні контори, це насправді були цілі бюро, які виготовляли якісь речі, які займалися винаходами. Але будь-яка інтелігенція була переслідувана в радянську добу. От про те, що там Солженіцин писав, оце в «Круге первом» і так далі, і так далі. Хто з вас читав, то ви знаєте. Тобто Радянський Союз планомірно і багаторічно працював саме над тим, щоб знищувати творчих людей.
Звісно, тут можна дуже довго говорити про те, що, скажімо, там продукт землероба, це, не знаю, там 12 мішків картоплі, це буде одна цінність цього. А продукт, умовно кажучи, не знаю, там автомата Калашніков чи автомобіля, що там, Волга, наприклад, це зовсім інша історія. Тому що ту картоплю з'їсть, скажімо, там кілька чи кількадесять людей, а цими предметами буде користуватися, ну, насправді, мільйони людей будуть користуватися. Але потім ми довідуємося такі речі, просто-напросто, що в Радянському Союзі все було вкрадено. І виявляється, що автомат Калашніков ніяким не був радянським, що його розробив, хто там, Хуго Шмайсер, чи як його звали. Виявляється, що цей самий автомобіль «Волга», він ні разу не був радянським. Його дизайн, вся концепція кожної моделі була поцуплена там чи з Крайслера, чи ще з якихось там автомобілів інших, але західних. Чому? Тому що для дизайну, для творчих речей, для технічних речей потрібна велика кількість людей, які будуть працювати головою, які будуть мати творчий потенціал. Але це неможливо зробити, якщо ти крадеш. І тепер от я проклав таку величезну паралель між злодійством в Радянському Союзі і тим, як зараз себе поводить Росія, сучасна оселя зла. Вони хвалилися, що в них все є, а виявляється, що ні, в них нічого немає. Тому що в них немає, бо не можуть вкрасти. А самі не здатні цього виготовити. От і все. І тепер, дорогі мої друзі, я хотів би знову поставити питання, яке я виніс сьогодні на Фейсбук свій особистий, написав. Чому люди крадуть? Ну і ось деякі з вас написали. Бо хочуть, написала Ірина. Все примітивно просто. Тобто той росіянин один з другим, який краде мікрохвильовки, який краде там пральні машинки, просто може це зробити, і тому він краде. А якби так на хвилиночку припустити таку ймовірність, що а може би не красти, а може б цього не робити, а може це, ну, банально негарно. Ну, це негарно робити. Ну, якщо ти злодій, до тебе будуть ставитися як до злодія, ти втрачаєш свій авторитет. На тебе дивляться, ну, як на когось, з ким не варто мати справу. Чому, коли наші люди їдуть за кордон, тут Андрій, напевно, зрозумів, про що мені може йтися, написав: цікаве питання, а що саме крадуть? <laughs> Я в нього питаюся. Тобто, дещо таке можна красти? <laughs> Подивіться, що запит суспільства в Україні, який є дуже сильно, це що, от, наприклад, крадуть олігархи десь там, хтось там краде. Гаразд, дорогі друзі, але я знову повертаюся до питання будь-якої крадіжки.
Слухайте, <laughs> на Тіктоці неодноразово міг побачити ролики, які слово в слово поцуплені від когось іншого. Ті самі слова, ті самі тексти, слово в слово. Абсолютно. Про те, що крадуться якісь наші матеріали, наприклад, з Кредо, ну, наприклад, тексти. Ну, хтось просто бере, копіює і ставить їх. Ну, а навіщо це робити? І що цікаво, цього відбувається насправді дуже багато. І, знаєте, коли потрібно дорослим людям пояснювати, що, слухайте, а красти грішно, ну, від цього стає вельми сумно. Тому що я, слухаючи про те, що так багато людей зараз мають там побажання різноманітні, щось там, нехай цей рік там буде переможним, ми там в 2023-му переможному році будемо те-то і те-то. Слухайте, я не знаю, який рік буде переможним. Я не знаю, коли це станеться. Але я точно знаю, що нам, як народу, для того, щоб стати частиною цивілізованого світу, потрібно зрозуміти, що крадуть не там, де охороняють, крадуть там, де люди не хочуть красти. Що всього не прив'яжеш, всього не привариш. Що лишається таке поняття, як просто, ну, не твоє, і ти його не береш. І все. Просто. Коли це зміниться, от не знаю. Розумієте, в чому проблема? Саме в тому, що людина не усвідомлює собі, що вона робить щось негаразд. От, наприклад, російські, так би мовити, ось ці всі мародери. Чи вони думають, що вони роблять зле? Ні. В їхньому розумінні, десь там, якщо з ними порозмовляти і мати таке нещастя, ми бачимо дуже багато інтерв'ю з ними, вони десь там мають натяки на якесь логічне мислення, і вони кажуть, що ось ми так думаємо так, ми думаємо так. Ну, тобто, щось там все-таки шрупає в тій голові все-таки. Своя логіка, дикунська, страшна, але якась нібито є. І вони межі не пересікають. В їхньому розумінні все нормально. Воно так і має бути. В їхньому розумінні, от ви з ними розмовляєте, можна там в них спитатися, чи можна ці інтерв'ю подивитися. Їм кажуть, ви окупанти. Вони кажуть, ні, не окупанти, це наша земля. Вони переконані, що вони наводять порядок в Україні, яка є їхньою власністю. І так само будь-яка людина, яка краде текст, ідею, музику. От дивіться, в музиці <laughs> колись був такий жартівливий номер якихось діток в школі, чи де це було. І було сказано там, музика Міхаеля Руспе, ну, наприклад, я докладно не пам'ятаю, слова Тіля Ліндемана, «Du hast». Ну, і там хор таких діточок, і вони співали хором «Du hast». І це виглядало вельми смішно. Розумієте, ну, належить ця мелодія комусь, належить ця музика комусь.
І чим більше людей в Україні почнуть рахуватися з тим, що красти грішно, в тому числі, там, не знаю, <laughs> тексти, фото, відео, не тільки матеріальне майно, яке можна там помацати і покласти в кишеню, але також те майно, яке можна скачати собі там на комп'ютер, на телефон. Ось в цьому різниця. То дивіться, от, ну, наприклад, беремо до прикладу Facebook. Ви дивитеся через Facebook, коментуєте мене через Facebook, то ви знаєте, про що я зараз скажу. В Фейсбуці під кожним постом є три опції. Три. Поставити вподобайку, написати коментар або поділитися. І коли ти ділишся, наприклад, там, не знаю, умовно кажучи, нехай буде це умовно, хто там, Оксана Забужко чи Віталій Чепинога, і ти ділишся його думкою, то ти натискаєш кнопку «Поширити». А якщо ти копіюєш його фразу і пишеш її в себе, то ти виставляєш, якби що це твоє вже. Навіть якщо ти підпишеш, що це його, навіть якщо ти напишеш ім'я і прізвище, то все рівно ти вкрав. Того, що <laughs> в нього могло бути, там, наприклад, там, більше тих поширень, а ти на одне від нього поцупив. Розумієте? Ну і тут ви пишете, що подобається. Ну, ніхто не буде красти того, що йому не подобається. Це зрозуміло, що <laughs> крадеться те, що подобається. Тому це не аргумент абсолютно. Ну, якщо в Оксани Забужко є аккаунт на Фейсбуці, тому що в Тараса Григоровича немає аккаунту на Фейсбуці, і ви його поширюєте, то окей, поширюєте. Але завантажуючи чуже відео, завантажуючи чуже фото, завантажуючи чужий текст, це крадіжка. <laughs> Банально. Але знаєте, тут ми зараз з вами знову стоїмо на межі. На межі цивілізаційного вибору. Тобто всі кажуть про те, що а от в Європі, а от в Європі. В Європі шанування власності чужої є чимось доглибним. От я пам'ятаю, коли був в Голландії, коли був в Швеції, в Швейцарії, в Швеції я не був. І бачив, як на вулиці, наприклад, там стоїть будинок, а в нього немає паркану. А біля будинку стоїть велосипед. Нічим не припнятий, ніякої колодки, ніякого ланцюга. Ну, людина собі як приїхала, поставила та пішла до хати. Вона не думає про те, що його можуть вкрасти. Тому що красти – це не прийнято. Ти не можеш вкрасти, тому що ти цивілізована людина. І я особисто, я не хочу виїжджати десь за кордон. Я хочу жити в Україні, але я хочу, щоб в Україні так само люди розуміли, що це чуже, і я його не буду красти, бо воно чуже. Я не буду цього красти, не того, що воно не прив'язано, не приварено, не примотано і не стоїть 20 відеокамер з сигналізацією, а тому, що просто воно не моє. Якщо воно мені подобається, я ставлю вподобайку. Якщо воно мені подобається, я натискаю кнопку «Поширити». Але я не копіюю цього. І розумієте, це стосується як фізичних речей, як грошей, землі, щось там, танків, заводів, пароходів і всього на світі.
Ну, але, напевно, це нас відрізняє від цивілізованого світу. І, напевно, над цим потрібно дуже довго працювати, щоб для нас ці речі були цілком очевидними, щоб не потрібно було дорослим людям пояснювати. А знаєте, от вам вже, наприклад, там 35 років, я вам маю пояснювати, що красти грішно. І тут людина така доросла каже: та ви що, то я не думав, що красти грішно. Серйозно? <laughs> Що ти будеш тут говорити?